Баба Дарина. Баба Дарина була страшенно противною та сварливою жінкою. Всі діти у дворі намагалися обходити її стороною, а ті, що старші, не втрачали нагоди хоч чимось їй нашкодити. Дорослі теж із нею не приятелювали. Як дружити з людиною, яка повсякчас чимось невдоволена? Недолюблював бабу Дарину і Андрійко. Старенька сміялася з нього, бо, бачте, він віруючий. Часто хлопчик скаржився на це батькам, але ті лише радили за цю жінку молитися і пояснювали багато складних речей про любов. Андрійко батьків слухав уважно, та як можна прощати і любити капосну бабу, він ніяк не міг зрозуміти. Наближалося літо. Діти до глибокої темряви бігали у дворі та шуміли на вулиці. Та й дорослим удома не сиділося. Холодними зимовими вечорами кожен мріяв про тепле сонечко. А тепер дідусі та бабусі теж дружно виходили на подвір'я і займали вільні місця на лавочках. Усі відразу помітили, що баба Дарина ще жодного разу не вийшла на вулицю зі своєї маленької квартири. Дітлахи були дуже цим задоволені, а хтось подейкував, ніби стара захворіла. Цією радісною новиною одного вечора поділився з батьками і Андрійко. Як чудово! Адже тепер ніхто не бурчатиме на дітей, не смикатиме їх через дрібниці, не тягатиме за вуха і не читатиме моралі. Батьки дивилися на збудженого сина і думали, що ж йому сказати. Тоді мама пояснила. Людині без Бога дуже важко бути хорошою. До того ж у баби Дарини за спиною війна, багато горя. Не варто її осуджувати, синку, не радій чужій біді. Краще сходимо з тобою до неї в гості, а то одного разу Ісус скаже нам: «Я голодував був і не нагодували мене, слабий і мене не відвідали ви». Добре? Ні, мамо, я краще за неї тут, удома помолюся, а ти сама сходи. Мама склала в пакунок щойно спечені пиріжки, налила супчику в маленьку каструльку і, кивнувши Андрійкові, рушила відвідати хвору бабусю. Хлопчик, як і обіцяв, швидко помолився за сусідку. Молився він щиро. Господи, дякую тобі, що баба Дарина отримає від тебе хороший урок. Нехай тепер спробує щохвилини бурчати. Ти добре зробив, що покарав її за все. Я б теж так учинив.
Після молитви хлопчик зі спокійним серцем пішов гуляти. Незабаром у їхній двір заїхала машина швидкої допомоги. Лікарі зникли в одному із під'їздів Андрійчиного будинку. А трохи пізніше звідти винесли великі лікарняні ноші з бабою Дариною. Старенька важко стогнала, розплющуючи повіки. Слідом за ношами йшла мама. Вона була дуже стривоженою. За її дзвінком і приїхала швидка. Обіймаючи притихлого Андрійка, мама прошепотіла. Прикро, що ми не знали про її хворобу раніше. Тепер їй зовсім погано. Нехай Бог благословить її. Того ж вечора Андрійчині батьки вирішили відвідати стареньку. А наступного дня мама попросила сина сходити в лікарню. Потрібно було обов'язково щось передати бабі Дарині. Хлопчик неохоче поплівся по вулиці до великого білого будинку в сусідньому кварталі. У палаті витав запах ліків. Крім баби Дарини, там перебували ще дві жіночки. Одна запитала: «Тобі кого, хлопчику?» «Я до бабусі Дарини прийшов». «Який онук у тебе гарний, бабо Дарино», – защебетала жінка, підштовхуючи Андрійка до ліжка в кутку. Старенька ледве усміхнулася хлопчикові, їй було ще дуже погано. Андрійко розгубився і не знав, що сказати. Він поклав на тумбочку важкий згорток. «Це вам мама передала». «Спасибі, синку, сядь на хвилинку». Андрійко боязко примостився на стільці біля ліжка. Він дивився на скуйовджене сиве волосся бабусі, на її втомлені запалі очі та посинілі губи. У цій хворій складно впізнати колишню спритну задиристу сусідку. Жінка несподівано схлипнула, і сльози заблищали на її віях. «Прости мене, Андрійко, заради Бога. Я ображала тебе, прости, може, помру скоро. Ти віриш у Бога, помолися, щоб він простив мене, будь ласка, боюся вмирати». Андрійко згадав свою нещодавню молитву за бабусю, і йому зробилося соромно. Хлопчик кивнув і швидко вийшов із палати. Про смерть він ніколи раніше не думав, але сьогодні дуже хотів допомогти бабі Дарині. І він помолився. «Господи, прости її, не треба більше карати. Бачиш, як вона все зрозуміла». Наступного дня, після бесіди з татом і мамою, хлопчик вирушив у лікарню з Євангелієм. Сидячи біля ліжка бабусі, Андрійко читав про Ісуса Христа, про його любов і прощення. Приходили послухати цю святу книгу із інших палат лікарні. Іноді хвору відвідував Андрійчин тато. Тоді до нього зверталися з різними питаннями та проблемами.
Тією весною баби Дарини не стало. Але смерті вона вже не боялася, адже її вічно живу душу очікував у небесній славі люблячий Ісус. Андрійко підріс, але на згадку про ті дні він часто приходив у лікарню з Євангелієм у руках. Там на нього чекають і люблять. Хто знає, можливо, ще когось торкнеться слово живого Бога. І тоді в лікарняній палаті пролунає молитва покаяння.